Всіх вітаю! Сьогодні готуємо квашену капусту за класичним рецептом на зиму. Цей рецепт найпростіший, а капуста хрумка, соковита і дуже корисна. Кому цікавий рецепт її приготування, залишайтеся зі мною і будемо разом готувати. Нам потрібний найменший набор продуктів. Це капуста білокачанна та морква. І кам'яна сіль. Не йодована, не дрібного помелу, а саме кам'яна. Для квашення слід використовувати капусту середньостиглих або пізньостиглих сортів. Вона має бути щільною та соковитою. Її можна нашаткувати на шатківницю, ми будемо нарізати ножем. Нарізаємо смужками середньої товщини, оскільки в готовому вигляді нам потрібно отримати хрумку капусту. Якщо будуть тоненькі смужки, капуста буде м'яка. Її можна складати в глибоку тару. У нас невеликий об'єм засолювання, тож зразу викладаємо гіркою прямо на столі. Робимо кому як зручно. Моркву натираємо на велику терку. Велика кількість моркви не потрібна, зазвичай на один кілограм капусти беруть п'ятдесят-вісімдесят грам. Поки не додаючи ні моркви, ні солі, злегка обминаємо її руками, при цьому сильно не давимо. Так капуста швидше пустить сік після додавання солі. І коли вона зволожилася, додаємо терту моркву. А також солимо. Зазвичай на один кілограм капусти беруть двадцять-двадцять п'ять грам солі. У нас чотири з половиною кілограми нарізаної капусти будемо додавати чотири з половиною столові ложки солі. Ложки набираємо без верха. Краще згодом при необхідності додати. Тут потрібно вгадати з сіллю. Якщо капуста гірчить, значить переборщили з сіллю. Якщо капуста почне псуватися, виділяти слиз, це від недостатньої кількості солі. Тож солимо і пробуємо. Все добре перемішуємо, щоб сіль морква розподілилися в капусті. І злегка трохи руками приминаємо. Капусту перемішуємо і вже видно, як вона починає виділяти свій сік. Дуже соковита. Її можна переложити в каструлю, де вона буде кваситися, або ж зразу в банки. Нам зручніше в банки. І для неї ми взяли півтори літрові. Ставимо рядом, закладаємо і ущільнюємо капусту. Ущільнювати можна руками, дерев'яним товкачем або ж, як у нас, кам'яним. Але з таким треба обережно працювати, щоб не розбилася банка. Ось уже видно, яка соковита капуста, видно, як активно виділяється сік. Її до самого верху не докладаємо, так як під час бродіння капуста буде підніматися разом з соком.
Вся капуста у нас помістилася в трьох півлітрових банках, де їх поставили на підніс. Кожну банку прикриваємо серветками, можна і марлею. І так залишаємо при кімнатній температурі на три-чотири дні. На другий день капуста разом з соком добре піднялися доверху. Дерев'яною шпажкою її протикаємо до самого дна банки. Необхідно випустити гази, які будуть накопичуватися в банці. Такі процедури будемо повторювати на протязі всіх тих днів, коли вона буде кваситися. По одному разу в день, а якщо і два рази, то не буде лишнім. Потім ложкою поправляємо капусту, занурюємо в сік, знову накриваємо серветками. Коли капуста буде готова, її можна пробувати. А потім закриваємо капроновими кришками і виносимо в холодне приміщення. Капуста, квашена в своєму соку, це саме найкращий рецепт для тривалого зберігання. І при квашенні всі корисні властивості капусти лише покращуються. Готуємо та смакуємо. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!